От що відбулось, Шапс?
Є два варіанти. Зеленський раптом сильно захотів чесне правосуддя і доганяти гадів, козлів своїх же, доганяти бистро, де генпрокурор. Не вірю, що він прям прозрів.
Да.
Відповідно, генпрокурор має дві функції: або атакувати, ну не похоже, або атакувати опонентів, ну і так доганяє Зеленський нормально опонентів. Або третя функція – захищатися від тих, хто доганяє тебе.
Я ще не знаю, похоже чи не похоже в плані атакувати, тому що, ну дивись, 8 місяців, та, от весь цей час якось справа по Порошенку не бігла, не летіла. А тепер з'являється генпрокурор. Я б на місці Порошенка очканув би.
Окей, тобто твоє перше припущення, що без генпрокурора доганяти своїх було, ну, доганяти врагов було не дуже ефективно. Давай призначимо Кравченка, щоб той доганяв ефективніше.
Щоб страшніше вже було. Порошенко ж бачить, все, вже генпрокурор з'явився, вже все. Може, от в зв'язку з цим щось там зміниться.
Перше припущення є, як на мене, немає зараз політичної опозиції, яка створює Зеленському реальні проблеми. Принаймні зараз.
Проблем нема, тому що виборів нема, да? Але ж вони ж будуть колись.